Україна досі не отримала кошти від продажу клубу англійської прем'єр-ліги "Челсі", що належав Роману Абрамовичу. Змусивши олігарха відмовитись від володіння клубом, британський уряд обіцяв передати заморожені кошти на користь усіх жертв війни в Україні. Втім, за 3 роки ця обіцянка так і не була виконана. Докладніше про те, скільки грошей не отримала Україна і чому, далі. Підписуйтесь на наш канал. У березні 22-го року уряд Британії на чолі з Борисом Джонсоном назвав Абрамовича прокремлівським олігархом і наклав на нього санкції. У результаті продаж Челсі став можливим лише за умови, що Абрамович не отримає особистої вигоди від транзакції. Незабаром Челсі придбав американський бізнесмен Тодд Боелі, заплативши за клуб 2,5 мільярди фунтів стерлінгів або 3 мільярди доларів, нагадує The Athletic. Втім, за 3 роки з моменту укладення угоди ці кошти так і не були передані Україні. Ба більше, в комісії з питань благодійності в Англії заявили, що вони досі не отримували заявки на створення відповідного фонду. Своєю чергою МЗС у справах співдружності та розвитку Великої Британії пояснило затримку тим, що все ще веде переговори з представниками Абрамовича. Також там зазначили, що докладають усіх зусиль, аби заморожені кошти якнайшвидше були спрямовані на гуманітарні потреби в Україні. Раніше повідомлялося, що ключовою причиною затримки є розбіжності щодо того, як будуть розподілені кошти. Зокрема, Абрамович хоче, щоб виручені кошти пішли на допомогу всім жертвам війни, у тому числі російським солдатам, а також на інші благодійні цілі за межами України. Втім, уряд Великої Британії не змінив своєї позиції і наполягає, щоб 2,5 мільярди фунтів стерлінгів були спрямовані виключно на гуманітарні цілі в Україні. Цікаво, що просто зараз Велика Британія анонсує запуск проєкту LMM Rapid Ranger для зміцнення протиповітряної оборони України. У межах цієї ініціативи до 30-го року Україна має отримати понад 5 тисяч ракет-перехоплювачів та пускові установки до них. Фінансуватимуть проєкт за рахунок кредиту, гарантованого британською державною агенцією, а його загальна вартість складе 1 мільярд 600 мільйонів фунтів. При цьому 2,5 мільярди фунтів продовжують лежати на заморожених рахунках російського олігарха. Історичний інцидент в овальному кабінеті Білого дому цілком очікувано згуртував довкола президента України Володимира Зеленського європейських лідерів. Українського лідера тепло приймали у Лондоні на європейському саміті, який організував британський прем'єр Кір Стармер, нагадує видання BBC. А після цього Зеленський зустрівся з королем Чарльзом III. Як саме європейські лідери домовлялися зупинити війну в Україні, докладніше далі. Головною метою саміту в Лондоні було опрацювати план, як зупинити війну, заявив господар зустрічі британський прем'єр Кір Стармер. Цей план із чотирьох кроків, за його словами, згодом обговорять і зі Сполученими Штатами, а потім його втілюватимуть разом. Учасники зустрічі, зокрема, домовилися продовжувати надавати Україні військову допомогу, поки триває війна, а також посилити економічний тиск на Росію.
При цьому Україна має бути присутньою на будь-яких мирних переговорах та одержати гарантії безпеки під час миру. А задля того, щоб гарантувати мир, європейські країни мають створити коаліцію. Зокрема, щоб досягти миру, президент Франції Еммануель Макрон запропонував домовлятися з Москвою про одномісячне перемир'я, щоб отримати більше часу для деескалації російської агресії проти України. Втім, як це має відбуватися, європейські лідери так і не озвучили. За словами Кіра Стармера, учасники саміту домовилися зустрітися невдовзі, аби продовжити обговорення плану. Але Макрон визнав, що дуже складно буде забезпечити повне припинення вогню з огляду на протяжність лінії фронту. У свою чергу Володимир Зеленський, коментуючи результати саміту, ще раз підкреслив необхідність реальних гарантій безпеки України з боку партнерів. Треба зауважити, що на саміт не запросили лідерів балтійських країн, підкресливши ту роль, яку Естонія, Латвія та Литва відіграють у підтримці України, британський прем'єр Кір Стармер вибачився перед лідерами цих країн і пообіцяв, що під час наступних зустрічей цю помилку виправлять. Неоднозначна риторика Дональда Трампа щодо безпекових гарантій для України і Європи загалом змушує сусідні з Росією держави шукати нові шляхи для підвищення власної обороноздатності. Цілком логічно, що головним союзником у цьому питанні європейці бачать саме Київ. Вже незабаром в Україні з'являться підприємства з виготовлення ракет для систем протиповітряної оборони «НАСАМС». Про це повідомив президент норвезької компанії Kongsberg Defence and Aerospace Ерік Лі, який вбачає у цій співпраці великий потенціал і після завершення війни. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Україна веде активні переговори з норвезькою збройовою компанією щодо створення спільних потужностей на нашій території. В інтерв'ю Euractiv глава компанії Ерік Лі зазначив, що йдеться про створення спільного підприємства для виготовлення сотень ракет на основі українських технологій. За його словами, проєкт плідно обговорюється з представниками української промисловості і може бути реалізований протягом декількох місяців. У довгостроковій перспективі, коли війна закінчиться, Україна може стати частиною ланцюжка поставок ракет для систем протиповітряної оборони, зазначив Лі. У Kongsberg Defence and Aerospace визнають, що в Україні відбувається багато інновацій, і компанія прагне бути їх частиною. Нагадаємо, NASAMS – це норвезький пересувний зенітно-ракетний комплекс, який може випустити 72 ракети за 12 секунд. Його застосовують для збиття літаків, вертольотів та крилатих ракет у радіусі до 40 кілометрів. На озброєнні ЗСУ NASAMS з'явилися у листопаді 2022 року і з того часу активно застосовуються для ефективної протидії ворогу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.